Привіт, мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Обов'язково підпишіться та поставте вашу вподобайку. Те, що ви почуєте далі, має вам сподобатися. В ефірі «Свобода ранок» ми підсумовували візит президента на саміт Великої Сімки. Україна там була почесним гостем, це дуже важливо і, звісно, центральною темою була російсько-українська війна. Чого вдалося досягти під час цих зустрічей, на чому наголошував президент України Володимир Зеленський, які результати це може принести в майбутньому? Треба зауважити, і чому вам має бути цікавою ця розмова, що Євген Магда є критиком, в принципі, Зеленського, тому, власне, така розмова є дещо гострою в деяких моментах. Говорили ми детально про формулу миру і нібито, як кажуть в адміністрації президента Зеленського, в офісі президента, перепрошую, сказали, що Велика Сімка погодилася з цією формулою миру України, а потім саміт миру, який ніби має відбутися в липні, і Зеленський запросив світових лідерів саме в Україну на цей саміт. Ну, як це може бути і взагалі, чи це може якось ефективно вплинути на перебіг війни і, власне, на швидшу перемогу України? Це принципова така згода, вона взагалі важлива дійсно для того, щоб Україна досягла перемоги в цій російсько-українській війні.
Доброго ранку. Я боюсь, що тут у нас є дещо завищені очікування стосовно формули миру. Тому що в будь-якому випадку основа формули миру буде закладатися на полі бою. І я думаю, в цьому сенсі немає ні в кого сумнівів. Тому що Російська Федерація, яка окупувала на сьогоднішній момент п'яту частину української території, не збирається звідти йти, вона навпаки її хижацьки використовує у власних інтересах. Ну, зрозуміло, що формула тут правильне позиціонування в якому сенсі, що формула миру має бути українською. Так, звичайно ж, українською, якою ж ще. Ну, тому що ми стали жертвою агресії, ми дали відсіч, причому таку відсіч, на яку мало хто сподівався. І, звичайно, в цій ситуації ми маємо очевидні пріоритети. Що це не буде російська формула, ну, це означає, що нам не варто боятися якихось сепаратних переговорів. Ну, ви знаєте, з огляду на те, що Захід і країни, які з ним солідаризуються, і наклали на Росію безпрецедентні санкції і створили новий формат «Рамштайн», формат військово-політичної співпраці, то Росії тут складно розраховувати на їхнє порозуміння. Але от стосовно формули миру чи стосовно гарантій безпеки, ну, ви знаєте, <clears throat> в переддень Не тільки виборів президентських, які відбудуться в Сполучених Штатах за півтора року, але й виборів до Європарламенту, які відбудуться за рік, розраховувати, що країни, наші партнери, будуть брати на себе настільки масштабні зобов'язання, ну, я думаю, що це такий, скажімо так, оптимізм. Хотілося, щоб він мав під собою якісь підстави.
А щодо саміту миру, який може відбутися, його анонсують вже на липень місяць. На що він може вплинути, чи не посилить він оцю таку міжнародну коаліцію підтримки?
Ви знаєте, Катерино, тут, наскільки я розумію логіку еліти чи істеблішменту, і західного, і світового, тут можливі два варіанти. Або цей саміт не відбудеться, або він відбудеться, але представництво в ньому буде не на рівні керівників держав.
А чому?
А тому що в першій половині липня відбудеться саміт НАТО в Вільнюсі. І я думаю, що графіки керівників держав в масі свої вже зверстані на липень. Тому, ну, от таку подію, де, ну, в ідеалі мають бути десятки лідерів світу, а питання, а де ми це організуємо?
Я не офіс президента, не знаю, але очевидно, якщо такі запрошення лунають, напевно, певні плани можуть бути. Але давай уявімо, тобто взагалі, в принципі, ідея такого саміту миру, вона, на вашу думку, чи може якось закріпити? Бо ви кажете, вибори там, там, і це може похитнути дещо в чомусь, можливо, якісь обіцянки чи підтримку Заходу стосовно України. А от такий саміт довкола миру, довкола українського питання, чи може він, ну так би мовити, закріпити це, що так підтримуємо Україну до перемоги?
Ви знаєте, поки не звучить, що підтримуємо Україну до перемоги. Більше звучить, підтримуємо Україну стільки, скільки буде потрібно. Тому що якщо підтримуємо Україну до перемоги, то це значить, ці країни себе з Україною асоціюють і політично пов'язують. Ну так же ж, тим більше в переддень виборів. І це момент, який, звичайно, нам би цього хотілося, але ми маємо говорити відверто. Проти Росії на сьогоднішній момент воюють Сили оборони України. Ніяких інших підрозділів, які офіційно чи неофіційно є членами НАТО, чи приватними військовими компаніями, чи ще чимось, не воює. Є підрозділи, які сформовані з іноземних добровольців різних, але вони є складовими Сил оборони України.
Але ж західною зброєю це також треба на це вважати.
Тому ми... Так, безумовно.
А що ви, Євгене, а що ви скажете щодо такого, що лідери G7 домовилися про те, що оголошують такі плани обмеження торгівлі алмазами з Росією, що будуть контролювати там 90 є країн, які допомагають Росії обходити санкції, фірм точніше, і, зокрема, там 9 фірм, пов'язаних з Китаєм. Ось ці такі посилені санкціями, контроль над санкціями, це допоможе ослабити Росію?
Допоможе, тому що торгівля дорогоцінним камінням – це традиційно Достатньо значна частина доходів бюджету російського, але я думаю, що торгівля енергоносіями приносить набагато більше. І повністю перекрити шлях російської нафти, скажімо, до Індії та до Китаю сімка не може. Тут ми теж маємо на це тверезо розраховувати і тверезо на це дивитися. Зверніть увагу, що 11-й пакет санкцій обговорюється, так? Ну, здавалося б, ну, давайте собі самі зізнаємось. Ми рік тому сподівалися, що санкції на Росію вплинуть набагато сильніше. Але вони вплинули, тут треба це визнавати і підкреслювати, вплинули і достатньо сильно, тому що і масштаби, і швидкість функціонування російського оборонно-промислового комплексу зменшились. Але для більшості росіян вони, наприклад, санкції ці нічого не означали. І давайте не забувати, що санкції – це є обоюдогостра зброя. Тобто, <clears throat> накладаючи санкції на Росію, країни, які їх запроваджують, вони десь наступають на горло і власні пісні. Це теж факт.
І ще один цікавий нюанс – це не зустріч Зеленського зі своїм бразильським колегою. Бразильський колега заявив, що в нього не було, він не дочекався Зеленського, Зеленський запізнився. Зеленський же, відповідаючи на питання журналістів, сказав про те, що про незустріч таку мав пошкодувати саме бразильський президент. Такі от пікантні нюанси також обговорювали ми з Євгеном Магдою.
На вашу думку, це такий дипломатичний жест був після того, як лідер Бразилії заявляв про те, що Крим треба віддати Росії, чи що це було?
Я вас процитую, я не офіс президента, щоб давати таку 100% оцінку. Але, в принципі, я скажу, не будучи прихильником політичного таланту Володимира Зеленського, я вважаю, що він вчинив правильно. Тому що <clears throat> там у нього дійсно було багато, багато зустрічей і, ну, скажімо, інтенсивність цього графіку, вона кожному дає можливість визначити, як він сам хоче. Що Зеленський не зустрівся, тому що не захотів, чи не зустрівся, тому що немає часу. От така от невизначеність, вона в даному випадку цілком, я думаю, припустима.
Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі вже в новому відео.